Боротьба за життя тривалістю 10 років. 31-річний Andrii Dubyk з Житомирщини мав вроджену ваду серця. Воно було в нього праворуч. Роками Андрій стояв в черзі на державне фінансування дорогої операції, пересадки донорського серця. 500 000 євро держава виділила після того, як Андрієву історію розповіла ТСН. І завдяки німецьким лікарям Andrii Dubyk почав друге життя. Олена Кузнєцова про те, чи легко починати спочатку.
Збільшене серце з правого боку. Через вроджену ваду серця у Андрія майже відмовляють легені. Хлопець задихається і синіє.
Знаходиться тут в нього сердечко. В нормі тут. І ми тут навіть його трошки бачимо.
А це він після операції. Донорські органи серця і легені німецькі лікарі поставили на місце.
Сердце было у меня раньше справа, даже вот видно, выемка, это тут видно было, как оно билось. Вот. А сейчас оно как у всех слева.
Операція пройшла успішно, кажуть німецькі кардіохірурги. Український пацієнт з такою патологією у них перший. Нікого з рідних поруч із ним не було. Родині це фінансово не під силу.
Wir hatten einen anderen deutsch-russischen
У Берліні Андрій страшенно хвилювався. Ми дуже співчували йому. Нашою проблемою був мовний бар'єр. Ми не завжди могли знайти когось, хто б поговорив з ним і розрадив.
Батько не впізнав сина, вперше побачивши його після операції.
Изменился сильно, стал брови густые, черные стали, лицо светленькое, розовые щечки, губы розовые сразу, а то был синий.
Хто став донором, Андрій не знає. Він чомусь думає, що це був загиблий мотоцикліст. Каже, після операції йому вчувалося ревіння мотора.
Постоянно виделось, что двое молодых человек на мотоцикле ездили. Всегда слышал звук мотоцикла и даже казалось, что сейчас заедут ко мне в палату.
Нині медики пояснюють, трансплантація подовжила життя Андрію щонайменше на 5-10 років. Це позитивний прогноз. Найбільша небезпека для нього – інфекції та відторгнення органів. Робота нового серця під постійним контролем. Щоночі Андрію потрібно підключатися ось до цього апарату, який передає по телефону дані про роботу серця у Німеччину. Такий нічний контроль дасть змогу не прогавити можливе відторгнення донорських органів, кажуть лікарі.
Это не жизнь пороховой бочки, но это постоянный прием препаратов, которые понижают реакцию отторжения и тем самым сохраняют функцию органов. И необходимость постоянного контроля и наблюдения как за функцией сердца, так и за функцией легких, что должно проводиться ежедневно.
Своєрідне серце Андрій залишив у Німеччині. Його вивчатимуть науковці, а він з новим будує плани.
Если нормально все будет, тогда думаю поступить где-нибудь в медицинский.
Олена Кузнєцова, Наталія Фібрік, Валентин Кузнєцов, Ілля Лєвін, Житомир, Берлін, ТСН 1+1.